Вітаю вас, шановні друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. І я зараз знаходжусь тут, на набережній. Я думаю, що по графіті, які позаду мене, ви впізнали е- набережну. Власне, вона вся в нас така заграфічена. На одному з місць я перебуваю зараз і будемо ловити судака. Переднерестовий хід його вже розпочався. Минулих разів вдалося нам непогано половити судачка трошки вище місця, де я зараз перебуваю. Ну і саме час зараз перевірити одне з крутих місць в Києві, де десять років тому, рівно десять років тому, в дві тисячі тринадцятому році по високій воді клювали непогано круті судаки. Будемо перевіряти, що тут да як. Я впевнений, що в нас все вийде. Погодка сьогодні дуже цікава, то дощ, то сонце, то вітер, то затишок. Ну, одним словом, початок весни. Я думаю, ви зрозуміли, про що я кажу. Ну і перед тим, як розпочати наші риболовні пригоди, давайте ознайомлю вас з комплектом, на який я сьогодні буду ловити. Цей комплект я можу сміливо назвати ем, комплект київського судачатника. Ось паличка Argenta ю ікс. Ростом вона видалась гарним, дев'ятсот тридцять два, тест до двадцяти восьми грамів. Для дальнобою те, що треба. Особливо зараз, по весні, особливо на великих річках, таких як Дніпро, наш чудовий е, дід Дніпро. Котушечка Калдія ел ті-шна чотирьохтисячна ес сі і намотаний тут Dual Hardcore нуль шість восьмижилка, такий сіренький. Починатиму я з дальнобійного монтажа, вольфрамовий джигріг, десяти-дванадцятиграмовий Віпо три і шість на двійничку. Ну, власне, з цього і будемо сьогодні починати. Друзі, ну що казати. Дивіться, перший закид. Я навіть камеру ще не встиг вімкнути і вже заліковий судак на базі. Так, це саме заліковий. Нема резону його навіть міряти. Ох, як гарно взяв. Гарно взяв Віпо фішаповський. Ось такий красунчик. GoPro, знімай відео. Ох, як втулив гарно. Ти йоханий бабай, з самого викиду. О, це вже такий, як треба. Да. Так втулив, що йоханий бабаян.
Я вас всіх понагодовую. <laughs> Я вас всіх понагодовую. Да, це гарний. Це заліковий.
Я вас всіх понагодовую, да?
Да. І втулив як треба. Втулив, друзі мої, як треба. Втулив, друзі мої, як треба. Дивіться, який розмір чудовий. Божественний розмір. Це ж діло, да, дядь Сережа? Ну. Ух, ух. Да. Е, навесні, в кінці зими в Києві можна половити гарних, гарних, гарних судаків. Навіть не судачат, а судаків. Це вже судаки. Це вже такі, як треба. Ух, підсів так чудово. Без шансів, без жодних шансів. Ось який. Дивіться, друзі. Міряти навіть не будемо, це залік сто відсотків. Дуже прикольний сонячний день, трошки вітряний, але це нам не завадить отримати задоволення і половити судачат. Або судаків. Тут може бути гарний, тут може бути гарний. Два вже залікових були, і я думаю, що це лише початок. Сподіваюся, що сьогодні вдасться нам зловити такого, як треба. Ще цілий день попереду в нас. Судачок підходить, відходить. Треба його а, перехоплювати. Ну, а най-, найкраще перехоплення – це просто стояти і його ловити з місця. Колись да приманка зустрінеться з активним судаком. Як це було вже три рази сьогодні. Один незаліковий і два гарних. Зараз водичка ще підіймається, вона буде підійматись до вечора потихеньку. Ну, принаймні, я так вважаю. Принаймні, так було а, кілька днів поспіль. Цілий день іде вода, іде рух. Судаку нема що робити на сильній течії десь поодаль від берега. Він підходить на ділянки з помірною течією або зовсім без течії, наприклад, як тут, задля того, щоб перепочити. Ну і, власне, не може встояти перед смачними, крутими приманками, які подані таким чином, що максимально імітують йому щось живе, щось смачне на дні. От, єдине, що трошки сонечко в обличчя. Я, як і попереднього разу, зняв шапку, щоб трошки засмагнути, тому що в шапці засмага виглядає так собі. Лоб білий, все інше темне. А в окулярах так зовсім. В окулярах засмага єнота. Ну і, звичайно, дуже-дуже необхідно, я б сказав, що конче необхідно мати змогу кидати далеко. Саме задля цього я використовую нуль шість шнур, восьмижилку. Він е- тоненький і має гарні польотні характеристики. Точніше, він має мінімальне тертя, тертя в кільцях, і за рахунок цього ми можемо закинути далеко нашу приманку, наш монтаж. Ще всьому допомагає джигріг, адже під час закиду джигріга а, сама паличка джигріг летить центром тяжіння вперед, задньою частиною, і складає приманку. Це як, як куля, скажімо так. Зі звичайною джигою або зі звичайним шарнірним монтажем ми будемо втрачати в закиді, ну так, нормально. Нормально будемо втрачати. А тут кожен метр має значення. Під берегом вже вимотую. Мене цікавить саме дальняк. GoPro, знімай відео. О, є. Є Судакевич. Є, мій золотий. Невеличкий.
Невеличкий, друзі, Судакевич. Він відправиться зараз додому. Відправиться туди, звідки він до нас прийшов. Але ми його побачили, ми знаємо, що він є. І знаємо, що він там не один. Змінюю ваги, змінюю приманки. О, тільки що повпирався в рачка, а зараз вирішив поставити меншу вагу, активну приманку і попрацювати за площами, там, де я на рачка ще не ловив. Вітерець зараз роздмухався серйозно. Ну, власне, на сьогодні і передавали сильний вітер. Він заважає, але не критично. Ловити можна. Ловити можна. GoPro, знімай відео. Є контакт. І це гарний. Це гарний. З самого-самого викиду. Ой, хорош. Ой, хорош. Да. Ой, хорош, ой, хорош. Заліковий наш судак. Заліковий, заліковий, заліковий наш судак.
Оце, оце він.
Оце він, це він.
О!
Три с половиной.
Ось так, друзі, будь ласка.
Три с половиной. Охуеть.
<laughs>
Сейчас важить будем. Це фото потрібно для...
Да, судак серйозний.
Так.
Судак серйозний. Судак серйозніше нема. Будемо зараз його зважувати. Подивимось, що це за красень такий. А красень такий, як треба. Ух, моща. два п'ятсот п'ятдесят п'ять. Гарний, гарний, надзвичайно гарний, чудовий судак. Просто шикарний. У мене не вистачає слів, я дуже хотів зловити гарну рибку. Ну, власне, ми її маємо. Ось який красень, друзі. Надзвичайно здоровенний і крутий. Два з половиною. Київ, набережна. Ну, ви все бачили на власні очі. Риба в нас в Києві ще лишилась. І правильний підхід дарує ось таких гарних риб. Так що виходьте на набережну, ловіть рибу і отримуйте задоволення. А ми продовжуємо. О, дядя Сереженька щось втулив. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой!
Дядя Сереженька втулив те, що треба.
Який красень!
Дядя Сереженька влупив красеня.
Який красень!
Ух ти!
Дуже, дуже, дуже красиво.
На танту. На два з половиною дюйма. Ой, хорош. Ой, хорош. Вітаю.
Дякую. Дякую. Ось таке коштовність. Смотри, какие губы.
Да, губи такі, як треба.
Мозолистые. Моз... Посмотри, какой мозоль.
Понаїдав на рукушняку, пошарпав.
Да, да, да. И порванный уже, уже кушал.
Зразу видно, що... Да.
Может, вот это вот он у меня и был. На большем весе он просто...
Та, може бути. Все, що завгодно може бути.
Такого треба брати.
Да, друзі, дощ пішов, вітер посилився, погода, погода зимова, нічого не скажеш. Погода сурова, неоднозначна, неодноманітна і, скажімо так, підступна. Тому що коли сонце виходить, досить спекотно стає, а коли воно ховається, то треба одягати і рукавиці, і шапку, і капюшон, і все, що завгодно, щоб сховатися від того дощу. Судачок знов ротик прикрив, а сказати інакше, він, скоріш за все, відійшов трошки. Ну, будемо чекати на нього. Він хвилями підходить, відходить, але він тут крутиться, він тут є постійно. О, ще в нас є трошечки часу, і будемо намагатись його зловити. Воно тільки що я витяг такий цілу майже розмотку шнура. Хтось обірвався так серйозно.
одиннадцать это год?
Піпець. А ми постійно чіплялись за цей шнур, і він постійно обрізав нам хвости на приманках. Ну, а зараз вже цього не буде. Покльовочка була, підвис судак, зараза, і зійшов. Ледь-ледь-ледь. На середині дистанції, не з самого викиду. Є він, є він. Треба стояти, його вимучувати. GoPro, знімай відео. О, є нарешті. Є нарешті судачок. Ух, здалеку взяв. Здалеку взяв, друзі. Ще один гарний.
Ось такий ось судачок, дивіться. Ух, красунчик. Також заліковий, але я вже норму свою взяв. Буду випускати. Буду вже випускати. Ух, красунчик який. Повністю віпо три і шість дюймів з'їв. Давай, пливи. Хоп, і поплив. Мені не треба більше, ніж дозволено. Однозначно працює краще е- монтаж, скажімо так, пошуковий, щоб обловлювати ділянку за площами. От, саме такий монтаж і приносить зараз судаків. І найбільшого також приніс саме він. Рачок, безумовно, це надзвичайно крута штука, але коли йдеться про виколупування його з якоїсь локальної місцинки. Чи то ямки, чи то е, якої, якихось там корчиків, чи ракушняка. Одним словом, е, в тих місцях, де потрібно зависання приманки, щоб вона якомога довше була на одному місці. От, в таких випадках, безумовно, пасивні приманки, там рачки, е- якісь черв'яки здоровенні, вони будуть кращими. От, тому що активна приманка, вона промайнула і все. Судак е- клюнув, не клюнув, то таке. А, от, а пасивочку можна затримати і, скоріш за все, що судак на неї буде клювати краще. А от. Сьогодні нам не потрібно виколупувати його з одного місця. Сьогодні він по площах, ну, власне, що ми і робимо. І продовжуємо робити. Надзвичайно важливо робити далекі закиди. Надзвичайно важливо, критично важливо. Буває так, що не докинув метр два, і все, і до побачення, і залишився без риби. А якщо поставити більшу вагу, то проводку вже таку, як потрібно, зробити неможливо. Саме тому нуль шість шнур для берегової ловлі в мене number one. Ну, для берегової ловлі судака з далеких дистанцій я маю на увазі. GoPro знімай відео. О, ще один.
Теж з покльовочки. Невеликий. Невеличкий, невеличкий, також з доволі далекої відстані. Ну, це такий, це зовсім маленький. Також відпускаємо його додому. Та, власне, все будемо відпускати. GoPro знімай відео. О, підвис. Гарний знов. Гарний, гарний. Вже майже під берегом. Скоріш за все, що забагрив.
Найди, чтобы не дергал.
Да, забагрив. Але здалеку здавалось, що там те, що треба. Ну, власне, і розмір непоганий.
Да, больше кила, больше кила, блин.
Розмір непоганий. З самого, з самого викиду. З самого, самого, самого викиду.
Там один пацан говорит, что ты что-то поел, блядь. Реально.
Та тут інакша історія. Ось дивіться, друзі.
Я согласен.
Дивіться, який красень.
Кило, блядь.
Да, кілуха є, під пір'ячко. Ось такий, друзі, дивіться, красень. Ух, огонь. Красава. Ну що, друзі, дуже крута сьогодні ловля видалась. Я сподіваюся, вам сподобалось так само, як і мені. Зловили дійсно трофейних риб і е, це лише початок. Це лише початок, адже зараз хід судака лише починається. Е, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео і пишіть коментарі все, що ви думаєте з цього приводу. З вами був Володимир Воротняк. До зустрічі тут.